Літо – сезон активного відпочинку та засмаги. Для багатьох темний колір шкіри – показник гарно проведеного дозвілля. Чим засмагліша шкіра, тим довше і краще ти відпочивав. На одному з пляжів Дніпра, попри заборону на купання в річці, є люди. Не всі вони користуються засобами для засмаги.
У меня нет самоцели именно загореть. Это так, как побочный эффект. Я загораю, ну, научился загорать. Я вначале, когда еще белый совсем, я тут самое большее час-полтора и сразу... А сейчас я могу сидеть целый день, когда уже загорел, и никакими средствами я не пользуюсь.
Чим користуєтесь, щоб з- уберегти свою шкіру?
Персикове масло. Дуже, мені дуже подобається. Аптечними не пользуюсь. От, ну це так, временно.
Дуже гарно, коли ти виглядаєш засмагла така. Е, ну, кожне літо це, це точно.
А якими, розкажіть, ви користуєтеся засобами захисту?
Е, зазвичай це пантенол після засмаги, а для засмаги е, тіло таке, що засмага сама притягується.
Професійними словами, засмага – це адаптивна функція шкіри, вона захищає нас від ультрафіолету. Ми бачимо гарний колір, а з медичної точки зору це захисна функція шкіри. Меланоцити виробляють пігмент, котрий зветься меланін. Він профарбовує нашу шкіру у коричневий колір. Які наслідки може викликати тривале перебування на сонці без захисту?
Взагалі може провокувати різні захворювання, безліч захворювань, але найстрашніше, котре ми зустикаємося з в дерматології, це, а вже ж, онкологічне захворювання, і най-, найстрашніше з них це є меланома.
Щоб уникнути негативного впливу сонячного світла, лікарка дає деякі поради. Час для засмаги до десятої ранку і після четвертої години. Навіть у безпечний час для засмаги слід використовувати захисні, бар'єрні і космецевтичні засоби. До бар'єрних відносять бавовняний одяг, капелюхи, до космецевтичних – засоби з ес пе еф-фактором. Чому не можна засмагати по обіді? На піку сонцестояння проникнення променів крізь озоновий шар найвище, тому у цей час ми можемо отримувати ультрафіолетові промені спектру А і Б. Як правильно використовувати ес пе еф для захисту тіла та що означає цифра на етикетках?
ес пе еф-фактор – це Sun Protection Factor, і він може бути там взагалі від шести і навіть до ста, але найрекомендованіший десь тридцять-шістдесят в залежності від типу шкіри, фототипу шкіри, та в залежності від активності сонячної. Ми повинні використовувати його десь за двадцять хвилин до виходу на вулицю, нанести на обличчя або на відкриті ділянки тіла, і обов'язково його треба поновлювати кожні десь там приблизно дві години, якщо значення фактору п'ятдесят. По суті, цифра сама, що п'ятдесят або тридцять, вона вказує приблизний час безпечного перебування на сонці.
Багато жінок користуються маслом для засмаги. Чи безпечно це?
Масла взагалі-то вони не є рекомендовані для використання. Чому? Вони закупорюють шкіру, вони можуть, можуть провокувати різні фолікуліти. Деякі масла можуть працювати як лінза для сонячного світла і навпаки посилювати ефект ультрафіолету.
Замінник засмаги на сонці – солярій, але лікарі не рекомендують зловживати ним.
Замінювати сонце солярієм не треба і взагалі ми зовсім не рекомендуємо відвідувати солярій.
Дотримуйтесь усіх правил засмаги та бережіть свою шкіру. Краса – це не тільки рівний загар, а ще і здоров'я.